Вітаю вас, дорога церква, особливо з таким святом, коли є випуск школи. Бажаємо цій молоді, щоб вона й надалі навчалися, так як ми з вами навчаємось аж до кінця нашого життя. І зразу буду читати Євангеліє, благозвістку, Євангеліє від Івана, з першого розділу, із 17 вірша. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Тема проповіді – закон та благодать. Закон та благодать. Там, де присутній Ісус, там завжди благодать у житті людини. Не закон, благодать. Колись я навчався в університеті, в нас було багато предметів, і от був один серед них такий правознавство, може, багато хто його вивчали в інших навчальних закладах. Нас навчали чому? Ну, там основам різноманітних законів, які тільки є і в Україні, і за кордоном. І преподаватель казав, що щоб ви коротко, вкратце зрозуміли суть законодавства, то можна робити все, що завгодно, тільки те не можна робити, що забороняє закон. А так все можна робити, все, що завгодно. Ну, так воно і є. Закони воно на то і є, що закони щось дозволяють, щось забороняють. І те, що не заборонено, те можна робити. І тут цікаво, що окрім <coughs> основних законів є досить унікальні закони в деяких країнах світу. Що це мається на увазі? Наприклад, у Франції прийнят такий закон, який забороняє давати поросятам ім'я Наполеон. Ну, розуміємо, чому так, бо Наполеон в них був Бонапарт, правитель. Ну, можна це зрозуміти, щоб не було огідно, вони випустили такий закон. В штаті Алабама забороняється водити машину з зав'язаними очима. Ну, видно, хтось уже пробував так їздити, бо закон на той момент не забороняв. Тому людина собі пов'язала пов'язку і поїхала.
Потім, куди вона доїхала, відомо, і після цього ввели такий закон, що забороняється там їздити. Що цікаво, в інших штатах можна, не забороняється. Чому? Бо там ще так ніхто не поїхав. Тільки в штаті Алабама. Будете в Алабамі, обов'язково їздити без пов'язок на очах. У штаті Огайо забороняється спаювати рибу алкоголем. От як ця людина могла до цього додуматися, оце робити таке? Закон не забороняв. Після цього закон став забороняти. Ну таке, нескучне життя, понімаєте, розумієте, у людей. В Лондоні заборонено бити дружину після 21:00. І мені стало цікаво, чому. І закон там пояснює, чому заборонено бити дружину. Я подумав, може, щоб не руйнувати родину, не руйнувати сім'ю. Ні. Заборонено бити дружину після 21:00, щоб не заважати відпочивати сусідам. А все інше байдуже. Тобто в 20:50 ти ще можеш, а в 21:00 вже дружину не чіпай, бо сусіди можуть не відпочити. Ось такі є винятки з законів. Дуже цікаві. В Канаді заборонено будити сплячого ведмідя. Ну, досить цікава заборона. Ну, хто додумається будити ведмідя? Я не знаю, як це відбувається, як це відбулося, що уряд там заборонив це робити. Чому? Я не знаю. Може, хтось заблукав, потрапив на ведмідя і каже, ти не скажеш Торонто туди чи Торонто сюди. Накрихає сюди чи туди на літочки. І, ну, як цей закон був прийнятий? Бачимо недосконалість основних законів, які мають держави. Україна, інші, бачимо, держави світу. Недосконалість законів, бо неможливо все прописати. Все прописати, щоб воно чітко було врегульовано і працювало як потрібно. І виникла потреба в інших конкретних законах, які от я вам назвав, інші конкретні заборони, щоб не робити цього, і буде добре. Відносно цього нашого вірша, Івана 1,17, і ми бачимо, що от чи достатньо було того, що люди мали закон Мойсея. Закон Мойсея. Бог дав Мойсею закон.
П'ятикнижжя Мойсея, перші 5 книг Біблії – це закон, де прописано, що можна робити, що не можна робити. І навіщо була дана нам з вами оця благодать через Ісуса Христа? Бог дав через Мойсея закон для виховання людини, щоб виховувати. Він містить певні обмеження. То, що я вже казав, то роби, то не роби. А люди були хитрі, і зараз хитрі люди, і навчилися, як обходити ті чи інші закони. Можна обходити закони, майже їх не порушуючи. І ми пам'ятаємо, що закон Старого Заповіту наказував, що якщо хтось згрішить, що потрібно було робити? Потрібно було взяти з дому найкраще ягня, яке в тебе було, здорове, та віднести його в храм, покаятися і принести його в жертву. Чому Бог хотів через це навчити людину? Він хотів навчити людину не грішити, бо людина знала, якщо він загрішить, він візьме ось це ягня, яке він виколихував, яке він виховував, яке він вилікував від різноманітних хвороб, годував, а потім його потрібно було за гріх взяти і понести в храм, і принести в жертву. Ось це хотів добитися Господь від людини, щоб він подумав перед тим, як грішити, а мені жалко моє ягня, я лучше не буду цього робити. А що робили хитрі люди? А можна було прийти в храм та й там купити будь-яке інше ягня і принести його в жертву. А моє домашнє ягня, воно залишалось вдома. І мені добре, і ягню добре, і в жертву я за гріх принесу. І тому-то порушувалась оця ідея не грішити. Тому-то і Христос, коли Він прийшов, Він побачив усе це і вигнав таких підприємців з храму. Бо Він зрозумів, що цей закон, який був даний, він недосконалий. Він не дав той результат, на який було очікувано. Що нам відомо ще про закон Божий? Побачимо із книги пророка Якова, другий розділ з 10 вірша.
Бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Бачите, який був жорсткий закон, жорсткий. Ти мав виконувати все, що там написано. От і до, в іншому випадку людина вважалась порушником. Ми бачимо, одне щось з закону ми не виконуємо, із тих 5 книжок перших Біблії, то винні. Хтось порахував, що в всьому законі Мойсея, окрім 10 заповідей, є ще 613 повелінь. 248 з них – це ті, що треба виконувати, і 365 – ті, що не треба виконувати. Хто з нас це все виконує або не виконує? І згідно Якова ми бачимо, що той, хто помиляється з нас в одному в чомусь, ми помиляємося у всьому законі. Ми винні. І Біблія каже, що закон недосконалий. Давайте побачимо недосконалість закону на прикладі книги «Вихід». Це є одна з книг закону Мойсея. І ось вам такий закон. Подивіться. Вихід, 21 розділ, <clears throat> з 23 вірша. А якщо станеться нещастя, то даси душу за душу, око за око, зуба за зуба, руку за руку, ногу за ногу. Опарення за опарення, рану за рану, синяка за синяка. Ну, дуже відомі всім фрази, так? Всі зустрічали в своєму житті. Око за око, зуб за зуб. Це все з Біблії, бачите, воно все пішло в життя, бо людям так це сподобалося. Це така біблійна формула закону відплати, закону помсти. Закон Божий давав право людині на помсту. І цей закон Він наказував людині, що треба робити за отримане зло. І от бачимо, що якщо комусь дати в око або дати по зубам, то буде відплата, так каже закон. Цей закон врегульовував конфлікт, можна так сказати, врегулювання конфлікту. Якщо комусь дали в око і людина втратила око, то у відповідь можна теж було дати в око. Але Господь каже, тільки, тільки одне око, око за око. І не два око за одне око. Не поламати далі руки, ноги людині. Закон це дуже чітко все регулював. За одне око, тільки одне око. Уявіть таку ситуацію, що, допустимо, припустимо, колись, коли комусь дали в око, а людина вирішила пробачити ту людину. Пробачаю тебе, бо я такий добрий. А закон все одно, він змушує помститися. Хочеш ти, не хочеш ти, це закон. Його потрібно виконати. Дати у відповідь. І не бути порушником закону. Якщо далі людині по зубам, і я мушу давати у відповідь той людині, а якщо в нього немає зубів, як я йому помщуся? Я порушую закон чи ні? Я маю виконати закон. Зуб за зуб, а в нього нема зубів. Закон недосконалий. Я не можу його виконати. А тепер поглянемо про Божу благодать. Благодать через Ісуса Христа. Це вияв любові. Любові нашого Господа Бога до людей, де от Божий дар людям для їхнього блага та спасіння. Дається така благодать. І ми з вами читали, що вона приходить тільки через Ісуса Христа. Побачимо приклад життєвий одного чоловіка, як благодать війшла в його життя. Будемо читати Євангелія від Івана, 5 розділ з першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду було порушено.
Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду було порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, <clears throat> що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня була субота. Що тут по закону, а що тут по благодаті? От в житті цієї людини. По закону тут те, що є правило. Закон – це коли є правило. Яке правило? Тільки перший, хто впригне в воду, має одужати. Таке правило. І воно робило. Воно працювало. Хто перший входив, ангел Господень воду шарудив, хто перший вскакував, тот виліковувався. А благодать – це коли не по правилам, а по вірі. 38 років чоловік жив по закону та мав проблему. Але він щось очікував, він на щось надіявся, що щось має статися в його житті. І він отримав оцю благодать <clears throat> від Ісуса Христа. В його життя разом з Ісусом увійшла оця благодать. Було дано йому благо одужати від його хвороби. Це ми бачимо ще багато таких прикладів у всьому Писанню. Сьогодні ведучий Василь згадав, що перед пожертвуванням, що треба жертвувати і розуміти, що ти робиш, для чого ти жертвуєш. І Ісус також навів приклад бідної вдови, яка пожертвувала не 10%. Вона пожертвувала не по закону, а вона віддала всі 100% своїх фінансів, все, що в неї було. І Ісус поставив її за приклад. Він своїм учням сказав: подивіться, що вона робить. Хто так може ще віддати все, не 10%?
По закону і по благодаті. По закону віддайте 10%, по благодаті збільшите свої пожертви. Округліть їх якось, не давайте копійки і пожертвуйте. І це буде дуже приємно Господу. Він до цього привчає нас через оцей приклад бідної вдови. До Ефесян 2:8. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Там, де Ісус, там завжди є благодать. Якщо Ісус є в нашому житті, то там повинна бути завжди благодать. Вона діє не так, як закон. А де благодать, там і спасіння по вірі. І це все дар Божий, ми бачимо з цього вірша. Ніякими своїми добрими справами або виконанням закону ніхто не отримає спасіння. А тільки по вірі в Ісуса Христа, а тільки по благодаті. Ті, хто в земному житті не увірував в Ісуса, не покаялися в гріхах, вони що? Не отримують цієї благодаті, а будуть судими по закону за свої скоєні злочини. І там буде духовні терміни покарання, дуже важкі і дуже сурові. Отже, дорога церква, підсумок такий. Яка була тема проповіді? Хто пам'ятає? Закон і благодать. Дуже дякую. А то я вже хотів, як буває в університетах, коли питають, яка в нас назва предмету, і всі мовчать, то друге питання, як звуть преподавателя. Ну ви молодці, знаєте назву предмету. Закон та благодать. Є 10 заповідей та ще інших там, біля 600 различних різноманітних повелінь з закону Мойсея, які виконати майже неможливо. Бо якщо порушиш щось одне, то винний у всьому. Ми з вами це читали. Але якщо увірувати в Ісуса, покаятися, то в життя прийде благодать, яка покриває закон у нашому житті. І ми, християни, невиновні, не винні в тому законі, що ми не можемо його виконати. Бо Божа благодать по нашій вірі покриває це все. І дякуємо нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу.
Про що ми ще говорили? Якщо побачите сплячого ведмідя, не будіть. Згідні зі мною? Якщо маєте бажання поїздити з закритими очима, то інші штати Америки, крім Алабами. Брати, після 21:00 дружин не чіпаємо. Можна й до. Ну, це так, ви розумієте, да, до чого я кажу, що це все закони. Закони, але коли в житті є благодать, то приходить любов, яка описана до Коринтян, любов в родині, між дружиною і чоловіком, між батьками та дітьми, між відносини між керівником підлеглим, відносини в церкві. Це все по благодаті приходить в життя тільки з Ісусом Христом. Отож, от сьогодні запрошуємо бажаючих прийняти Ісуса. Можливо, є випускники недільної школи, які бажають прийняти Ісуса. Може, ви розважали, а може, інші брати і сестри бажають прийняти Ісуса, прийняти Божу благодать як дар Божий. Ми запрошуємо це зробити сьогодні. Для чого? Щоб не бути засудженому по закону. По закону, який дуже суровий і має дуже сурові наказання. Це не спасіння, це вічні муки, це озеро пекельне і так далі. Отже, якщо ви бажаєте уникнути цього, є тільки один шлях – прийняти Ісуса, прийняти Божу благодать. Звершимо молитву подяки.